Якщо після війни Україна контролюватиме вісімдесят відсотків території, це буде величезним успіхом. Така заява прозвучала не в Кремлі, така заява прозвучала не в Сполучених Штатах Америки, така, звуча, така заява прозвучала від радника уряду Чехії. Він радник з питань нацбезпеки при уряді Томаш Пояр. І а, «Дзеркало тижня» опублікувало статтю, я хочу трішки з вами поділитись, а потім, потім а, я розкрию вам особистість а, цього Томаша, і ми з вами подумаємо, наскільки оцій заяві в цілому можна вірити. Тому що зараз дуже багато людей і дуже багато різних точок зору, і вони можуть стверджувати різне. І це не означає, що в усе потрібно вірити. І так, контроль Києва над більшою частиною України, вісімдесят відсотків, був би хорошим результатом завершення російського вторгнення, вважає радник з питань нацбезпеки при уряді Чехії, оцей Томаш Пояр. Під час інтерв'ю Денік Н він наголосив, що такий сценарій не принесе повної перемоги нашій країні, але він стане стратегічною поразкою для країни-агресора. Окрім цього, не обмежуватиме здатність Росії до розширення, це обмежуватиме здатність Росії до розширення на Захід. Давайте одразу проаналізуємо ці моменти. Тобто Томаш вважає, що контроль над вісімдесятьма відсотками території – це вже стратегічний успіх. Адже Україна встояла, Україна не дала можливості захопити ворогу більше. І він вважає, що це хороший чинник стримування Путіна від розширення на Захід. Ну, напевно, важко заперечувати цю тезу, адже людина прямим текстом говорить, що в Україні залишається ще вісімдесят відсотків території, і Путіну важко було пройти навіть ось ці фактично дванадцять відсотків, бо вісім відсотків було, були тимчасово окуповані ще до дві тисячі двадцять другого року. А з-поміж іншого, отака його цитата. «Почекаємо, щоб побачити, чи вдасться Дональду Трампу зупинити війну, і чи врешті-решт Україна керуватиме вісімдесятьма відсотками своєї території, що, до речі, було величезним успіхом». А, отака цитата. Звісно, це не те, що Владимир Путін уявляв три роки тому. Ось така історія, отака заява. А тепер давайте розберемося з тим, а хто такий Томаш, бо може е, статись таке враження, що Томаш якийсь там проросійський або протрампійський, і тому він робить такі заяви. Насправді ні. Насправді ні, я навів е, довідки і е, виявляється, що Томаш проєвропейський і проукраїнський діяч, чия політична орієнтація ґрунтується на підтримці е, демократичних цінностей, протистоянні російській агресії та зміцненні безпеки в Європі.
У контексті війни в Україні він виступав завжди за активну допомогу Києву, розглядаючи це як інвестицію в стабільність регіону та захист від амбіцій Росії. Його погляди збігаються з позицією нинішнього чеського уряду, який є одним із найпослідовніших союзників Європи. А тепер давайте проаналізуємо ще. Ми бачимо позицію чеха, який не говорить, Україна повинна далі воювати. Ми бачимо позицію людини, яка підтримувала країну, але який не говорить, чехи дадуть все, що можуть, тому що в даному випадку цей Томаш розуміє, чехи не можуть дати достатньо для того, щоб Україна чинила спротив, продовжувала чинити спротив і, більше того, наступала, вивільнюючи території. Томаш каже відверто, чесно, якщо вдасться контролювати вісімдесят відсотків території, це буде насправді успіх. І сьогодні, сьогодні більшою мірою щось взяти дуже важко. При цьому Томаш, він говорить і про Трампа. Зверніть увагу як. Він не говорить, Трамп має домовитись про деокупацію до кордонів дев'яносто першого року. Ні. Томаш говорить, якщо Трампу вдасться зупинити Путіна на контролі Україною вісімдесят відсотків території, це вже буде велика перевага і перемога України. Для України це вже буде величезним успіхом. А для Путіна це буде стратегічною поразкою. Адже Путін очікував більше взяти території. А тепер давайте подумаємо, а чому Путін так наполегливо намагається у Трампа вирвати ще території України? І ще говорить, нехай вони відступлять. Путін знає, що Трамп має певний вплив на Україну, на українських чиновників і може прогнути українських чиновників до деякої міри. І Путін намагається, якщо вже не силою, то хоча б через Трампа, через дипломатію взяти собі більше територій. Адже одна історія, коли це двадцять відсотків, а насправді забери Крим, забери частину е, Луганської і Донецької області, там ось ці е, псевдодержавні е, утворення Л Н Р, Д Н Р, і ти отримаєш фактично, що російська армія за три роки ціною страшних зусиль, страшних е, жертв своєї армії, страшних жертв, принесених Україні, руйнувань території, бомбардувань безкінечних, змогла взяти всього десять-дванадцять відсотків території. Вам не здається, що це не просто, ну, поразка, це стратегічний програш?
Що ти можеш тоді показати? Що ти зміг взяти ось таку кількість території, поклавши на це три роки, вігнавши в санкції свою країну, зробивши себе фактично персоною, яка не може бути рукопожатна в значній частині країн, людина, яка не може спокійно подорожувати сьогодні світом. Деякі країни все одно ратифікували Римський статут, і вони будуть його певним чином дотримуватись. Як мінімум, Путін не буде ризикувати в ці країни їздити. Просто лише Путіну пощастило, що Трамп став президентом, і сьогодні Трамп і Україні пощастило, і приховувати я не буду, що Трамп, власне, каже, це безумство. Це безумство. Те, що робить Путін в Україні, це неправильно, бо в Путіна немає можливостей. І все, що може зробити Трамп сьогодні, це позбавити Україну всієї допомоги, але це ніхто не зрозуміє. І так надто багато певних ризикованих речей від людей Трампа ми вже бачили. Власне, і обговорення, які нібито просочився туди журналіст, і деякі заяви такі доволі, ну, доволі неоднозначні. Ми знаємо, що в усіх політиків є закриті чати, і вони між собою багато що обговорюють. Ми знаємо, що є публічне і є непублічне. Є те, що говорять на публіку, і те, що говорять між собою. Ми це чудово знаємо. Але надто багато таких проколів є, які, ну, унеможливлюють просто взяти і зняти з України всі можливості підтримки і просто бери, Путін, завойовуй. І для Трампа це не потрібно. Адже якщо Путін наблизиться умовно по Дніпру, а потім дійде там до умовно кордонів тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, то що тоді далі буде? Тоді ми повернемося до ситуації, яка була перед Другою світовою війною. Тієї ситуації, яка, власне, і породила саму війну через напруженість великих держав поряд. Для Трампа це невигідно. Тому сьогодні Трамп на боці України. Але Трамп хоче фактично зупинити знекровлення України, яке не дає нічого Путіну. Путін просто знекровлює українців. Українці борються, захищають свою країну. Іншого виходу немає. І ось ці слова Томаша, я хочу їх адресувати тим людям, які агресують проти Трампа, тому що ви не до кінця правильно розумієте його мотиви. І при цьому, при цьому е, розуміють, що особливо і виходу іншого немає. То послухайте тоді Томаша, який фактично говорить, що контроль України над вісімдесятьма відсотками територій – це вже великий стратегічний успіх. А для Путіна це велика стратегічна поразка. Важко не погодитись з цими словами. Погодьтесь. Не забувайте підписуватись, не забувайте ставати спонсорами каналу.
Лайки, дизлайки, все це вітається, пишіть коментарі, головне, не будьте байдужими. Ви бачите, що навколо вас відбувається, ви бачите, який світ, байдужим ніхто не має права бути. Бережіть себе і ще раз не забувайте підписуватись.